Львів прокидався під дзвони старовинних костелів. Вулиці біля Стрийського парку ще лежали в тумані, коли Оксана розчиняла важкі дерев'яні двері великого будинку.
Друзі, напишіть у коментарях країну, звідки ви з нами. Дякуємо всім українцям за підтримку навіть за кордоном. Приємного перегляду!
Для неї цей дім давно став другою в'язницею, розкішні килими й кришталеві люстри не гріли душу, вони лише нагадували, що тут усе чуже. Вона – всього лише служниця, яка мала бути невидимою. Оксана була сиротою. Народжена у Львові, але вихована у дитячому будинку в Брюховичах, вона звикла до тиші та холодних стін. Єдине, що вміла робити добре, це працювати. Усі роки після випуску вона шукала бодай якусь стабільність, і коли її прийняли в дім відомого юриста Миколи Величка, це здалося подарунком долі. Такий шанс випадав не кожному. Господар дому був людиною впливовою. Його поважали у судах, запрошували на урочистості, газети часто друкували його фото. А його дружина Галина завжди трималася так, ніби весь світ їй завдячує. Вона зневажала Оксану, але мовчала, бо дівчина працювала старанно, бездоганно виконуючи кожне завдання. Того ранку, коли розпочалася ця історія, Оксана мала прибрати в кабінеті господаря. Важкі полиці були заставлені книгами, папками, сувенірами з подорожей. На столі лежали розкидані документи, які вона акуратно складала докупи. Раптом один з них вислизнув і впав на підлогу. Вона нахилилася й узяла його до рук. Це було старе свідоцтво про народження. Спершу вона не звернула уваги, але, пробігши очима рядки, відчула, як серце впало кудись у п'яти. Ім'я в документі було її, Оксана Ковальчук. Та сама дата народження. І підпис батька, Микола Величко. Руки затремтіли, папір майже випав із пальців. Це мав бути збіг, абсурдна помилка, але кожна літера свідчила протилежне. Вона відчула, як холодний піт стікає по спині. У голові закрутилися думки, невже він? Вона так і застигла, дивлячись на аркуш, коли двері різко відчинилися. Ти ще тут? Голос Галини був різкий, як батіг. Я ж казала, сьогодні прийдуть гості. Щоб усе сяяло. Оксана здригнулася і сховала документ під інші папери. Так, пані, я вже закінчую, тихо відповіла вона.
Галина пройшла по кімнаті, уважно глянувши на дівчину, і, як завжди, скривила губи у зверхній посмішці. Потім вийшла, грюкнувши дверима. Оксана стояла сама серед кабінету, притискаючи аркуш до грудей. Усі роки вона жила з думкою, що її батьки загинули в автокатастрофі, що вона чужа у цьому світі. А тепер перед нею лежав доказ іншої правди. Того вечора вона довго сиділа у своїй маленькій кімнаті під дахом. Вікно виходило на трамвайну лінію, і гуркіт вагонів заглушав її думки. Вона згадувала дитинство в Брюховичах, як тихо плакала ночами, коли інші діти отримували передачі від родичів, а їй приносили лише пожовклі книжки. Її завжди гріло бажання довести, що вона теж варта любові. Документ лежав перед нею. Вона боялася навіть торкатися до нього. Одне лиш було ясно – це вже неможливо забути. Наступного дня Оксана пішла у продуктовий магазин на вулиці Франка. Там працювала стара знайома з дитячого будинку, Марійка. Вони завжди тепло віталися. «Ти як?» – спитала Марійка. «Добре», – відповіла Оксана, але в голосі чулась тріщина. Вона хотіла поділитися таємницею, але не наважилась. Її душила тривога, якщо це правда, чому її кинули? І чому документ лежить у кабінеті Миколи? Повернувшись додому, вона ще раз зайшла в кабінет. Тепер її серце билося ще швидше. Вона знала, це лише початок. Таємниця, яку вона відкрила, здатна змінити не лише її життя. Вечір спустився на Львів. З вулиці долинали звуки скрипки, хтось грав у дворі біля оперного театру. А в темному кабінеті служниця стояла над пачкою документів, не усвідомлюючи, що зробила крок у небезпечну гру. Ранковий Львів був шумним і метушливим, та в серці Оксани панувала лише тиша й тривога. Вона не могла забути свідоцтво, яке знайшла напередодні. Здавалося, папірець горів у її пам'яті, змушуючи шукати відповіді. Вона знала, якщо залишиться тут, у домі, то збожеволіє від сумнівів. Потрібно було діяти. У першу вільну хвилину вона вирушила до села Винники, що притулилося біля Львова. Там, у невеликій церкві, зберігалися старі книги записів про народження і хрещення. Вона зайшла у прохолодне приміщення храму, де пахло свічками і старими дошками. Сивочолий дяк перегорнув кілька пожовклих сторінок і, після довгих пошуків, нарешті зупинився. «Дивіться, доню», – мовив він, показуючи пальцем рядок. Тут згадується дитина на ім'я Оксана, без вказаного прізвища матері. А батьком записаний Микола Величко.
Серце Оксани стиснулося. Це був другий удар. Тепер це вже не могла бути випадковість. Вона вийшла з церкви, ледве тримаючись на ногах. Над селом здіймався легкий туман, а вдалині дзвонили дзвони. В голові лунала одна думка: я, його донька. Я не чужа. Я все життя жила у брехні. Та саме в цей момент на неї чекало інше випробування. Коли вона повернулася до Львова, в домі панувала метушня. До Величків мали приїхати гості з Дрогобича, поважні люди, бізнесмени й колеги Миколи. Галина бігала з кімнати в кімнату, роздаючи накази, наче генерал на війні. «Оксано», – кинула вона різко, – «столи ще не накриті. Хіба ти не розумієш, що сьогодні ввечері тут будуть люди, важливіші за тебе у тисячу разів?» Оксана мовчала, але відчула, як слова пані різонули глибше, ніж ножем. Вона стискала серветки так сильно, що білі пальці аж побіліли. Вечір настав. Будинок засвітився люстрами, наповнився сміхом і гомоном гостей. Микола виглядав спокійним, навіть доброзичливим, вітав кожного рукостисканням. Галина сяяла, наче сама господиня міста. А Оксана стояла збоку, підносила страви, наливаючи вино у келихи. «А це ваша служниця?» – раптом запитала одна пані з Дрогобича. «Гарна дівчина. Вона вам як дочка». Галина криво посміхнулася й, не приховуючи зверхності, відповіла так, щоб усі почули. «Дочка. Не смішіть мене. Це просто сирота з Брюховичів. Хай дякує, що ми взяли її в дім, інакше б пропала». Гості засміялися, хтось кинув жарт, але в Оксани всередині все перевернулося. Вона ледве стримала сльози. Та саме це приниження зміцнило її рішучість, мовчати вона більше не зможе. Після вечері вона піднялася у свою кімнату і дістала документ. Її очі зупинилися на підписі «Микола Величко». Тепер вона знала точно, це не помилка. Її тіло трусило від страху і гніву. Вона зрозуміла, попереду буде боротьба. І, можливо, ця боротьба зламає її. Але відступати вже було пізно. У вікно було видно Львів, залитий вогнями. Десь у далині чувся гуркіт поїзда, що йшов у напрямку Золочева. Оксана дивилася на ці вогні і відчувала, що її життя котиться назустріч бурі. Але те, що вона мала знайти далі, було страшніше, ніж вона могла уявити.
Оксана не могла заснути. У голові знову і знову спливали слова Галини, сирота з Брюховичів. Вона знала, що тепер мусить шукати далі. У документах, знайдених у кабінеті, було кілька пожовклих листів, серед яких конверт із печаткою Золочівської адвокатської контори. Серце підказувало, там є ключ. Наступного ранку, коли господарі виїхали у справах, вона зібрала невеличку торбу і сіла на автобус до Золочева. Дорога тягнулася крізь села з туманними полями, і що ближче було місто, то важче ставало на душі. У старому будинку на центральній площі вона знайшла контору, яка досі зберігала архіви. Її зустріла літня жінка з лагідними очима, пані Софія. Вона колись працювала секретаркою у канцелярії самого Миколи Величка, ще тоді, коли він робив перші кроки в кар'єрі. Ви кажете, шукаєте дані про давні справи? Перепитала вона, вдивляючись в Оксану. Знаєте, ви мені когось нагадуєте. Вона повела дівчину до старих шаф, де в ящиках лежали документи. Там, між паперами, знайшлися копії листів. Один із них був звернений до молодої жінки з-під Перемишлян, Марії Ковальчук. Софія зітхнула. Величко тоді був ще зовсім молодим юристом, сказала вона тихо. Всі знали, що він мав роман із дівчиною з села. Потім вона зникла, і ніхто вже її не бачив. Оксана притиснула листа до грудей. Ім'я матері. Ковальчук. Її прізвище. Туман, який стільки років окутував її життя, почав розвіюватися. Але з ним приходив страх, якщо це правда, то чому її кинули? І чому Галина робить усе, щоб приховати минуле? Коли вона повернулася до Львова, будинок зустрів її непривітною тишею. Господар ще не повернувся, але Галина чекала на сходах, наче хижак. Де ти була? Її голос різонув, як ніж. Я питала прислугу, ніхто не знає. Я мала справи, відповіла Оксана, намагаючись триматися рівно. Галина наблизилася, глянувши їй прямо в очі. Пам'ятай, дівко, твоє місце під порогом. І не смій сунути носа туди, куди не треба. Її слова були отрутою, але в душі Оксани вже палав вогонь. Вона знала, Галина боїться. Бо правду не втопити.
Того вечора Микола повернувся пізно. Він зайшов у кабінет, де на столі Оксана залишила випадково відкритий конверт. Його погляд зупинився на ньому, і на мить у очах промайнуло щось схоже на тривогу. Він швидко заховав конверт у сейф. «Оксано», – сказав він, вперше назвавши її на ім'я. «Ти вже можеш йти». Його голос був рівним, але в ньому звучала ледь чутна втома. Це підтвердило її здогад, він знає. Наступного дня вона знову прибирала кабінет і знайшла інший документ. Цього разу копію заповіту. У списку спадкоємців було її ім'я. Світ перед очима потемнів. Це вже не була лише підозра. Це був доказ. Але кроки в коридорі змусили її швидко сховати папір. За дверима знову з'явилася Галина. Вона не сказала нічого, лише довго дивилася, наче намагаючись прочитати її думки. Коли двері зачинилися, Оксана відчула, що стоїть на краю небезпечної прірви. І зробила ще один крок уперед. Осінній Львів дихав сирістю й холодом. У вузьких вуличках біля ратуші шелестіло пожовкле листя, а трамваї дзеленчали, як годинники долі. Оксана йшла швидким кроком у бік архіву на вулиці Підвальній. В руках вона стискала згорток із копією заповіту, яку вчора знайшла у кабінеті. Їй потрібно було переконатися, що документ справжній. У приміщенні архіву пахло пилом і старими книгами. Молодий співробітник, здивовано глянувши на дівчину у простому пальті, взяв папір і довго вивчав. Потім мовив: це оригінал. Заповіт дійсний. Тут стоїть підпис і печатка, які підтверджені в наших книгах. Оксана відчула, як серце вдарило сильніше. Тепер у неї був доказ, що змінював усе. Вона вийшла з архіву, відчуваючи, що земля під ногами стає іншою. Але щойно вона переступила поріг дому, їй перегородила дорогу Галина. «Де ти була?» Голос був холодний, наче лезо. «У справах», – відповіла Оксана, намагаючись не видати хвилювання. Галина зірвала з її рук папку і швидко глянула на документи. Очі її спалахнули люттю. «Ти крала з кабінету мого чоловіка!» Вигукнула вона так, що в коридор вибігла прислуга. «У нашому домі завівся щур». Слуги мовчали, опустивши голови. Оксана стояла рівно, стискаючи кулаки. «Я нічого не крала», – відповіла вона твердо. «Я лише знайшла те, що і так належить мені».
Галина підскочила ближче і вдарила її по щоці. Ляпас луною відбився у тиші. Замовеканий, сирото. Твоє місце біля відра, а не серед паперів. Микола почув крик і вийшов із кабінету. Його очі зупинилися на обличчі Оксани, на її тремтячих руках. Він хотів щось сказати, але промовчав. Лише відвернувся. І це мовчання було важче від будь-якого вироку. «Забирайся з нашого дому!» – крикнула Галина. «Щоб я тебе більше тут не бачила». Оксана зібрала свої речі в маленьку валізку і піднялася на останній поверх, у свою кімнатку. Вона знала, це вигнання. Але замість страху в грудях палала нова сила. Вона тримала у руках копію заповіту, яку встигла сховати ще до розмови. Увечері вона йшла вузькими вулицями старого міста. Біля Домініканського собору світло ліхтарів малювало довгі тіні, і в цих тінях вона відчувала переслідування. Та вже не могла зупинитися. Вони думали, що, вигнавши мене, закриють правду. Але правда вже була на світлі. І те, що станеться далі, розіб'є їхній світ на друзки. У центрі Львова, в старовинному будинку біля площі Ринок, родина Величків готувала урочисту вечерю. Приїхали гості з Дрогобича, Золочева, навіть далекі родичі з Винників. Стіл сяяв від кришталю та срібла, у повітрі пахло дорогим вином і смаженим м'ясом. Це мало бути святом сили та багатства, демонстрацією влади Миколи Величка. Галина сиділа на чолі столу, велична і холодна. Її усмішка була натягнутою, але ніхто не смів це помітити. Микола виглядав втомленим, хоч намагався тримати поставу. Його руки тремтіли, коли він наливав вино у келихи. «За честь і родину», – промовив він, піднімаючи келих. І саме в цю мить двері відчинилися. У залі з'явилася Оксана. Вона стояла рівно, в темному платі, яке колись подарувала їй одна знайома з Брюховичів. У руках вона тримала папку з документами. Усі очі звернулися на неї. «Вибачте за вторгнення», – сказала вона рівним голосом. «Але сьогодні правда має прозвучати». Галина підвелася різко, її обличчя зблідло. «Виганяй її, Миколо. Це ганьба!» – крикнула вона, але в голосі чулося щось схоже на страх.
Оксана поклала документи на стіл. Свідоцтво про народження. Заповіт. Листи з архіву. Я все життя була сиротою, її голос затремтів, але вона не відводила очей. У Брюховичах, у дитячому будинку, я мріяла бодай про одне слово від батька. І тепер я знаю, що він був поруч. Він сидів у цьому домі, жив у цій розкоші і мовчав. Гості завмерли. Хтось перехрестився. Хтось упустив келих. Микола піднявся. Його плечі опустилися, голос зірвався. Це правда, прошепотів він. Оксана моя донька. Галина закричала: брехня. Ти ж розумієш, що вона просто хоче грошей. У заповіті є її ім'я, перебив Микола. І я не можу більше це приховувати. Оксана відчула, як кімната наповнилася шепотом. Всі дивилися на неї вже не як на служницю, а як на частину родини. Галина кинулася до документів, але Оксана встигла притиснути їх до грудей. Ви роками приховували правду. Ви зневажали мене, принижували. Але це не змінює одного: я, його донька. Сльози котилися по її щоках, але голос звучав твердо. Микола опустив голову. Я боявся зізнатися. Я думав, що зможу сховати минуле. Але це була найбільша моя помилка. У залі запанувала тиша. Галина відступила назад, її гордість розсипалася, наче порцеляновий келих. Вона більше не мала влади. Оксана зробила крок уперед. Я не хочу вашого багатства. Не хочу жити у цих стінах, де стільки брехні. Але я не дозволю, щоб інші діти залишалися без голосу. Те, що ви відписали мені, я віддам сиротинцю в Брюховичах. У залі хтось заплакав. Хтось піднявся, щоб потиснути їй руку. Микола дивився на неї довго, і в його очах було щось схоже на гордість. Він нарешті визнав, вона – його донька. Вона ж розвернулася і пішла до дверей. На дворі місто сяяло вогнями, і над ним піднімався дзвін із Домініканського собору. Вітер з площі Ринок гойдав її волосся, а в серці вперше за довгі роки було світло. Вона починала як служниця, але вийшла з цього дому дочкою. І жінкою, яка мала силу сказати правду, коли всі інші мовчали.
Це була одна з неймовірних історій життя. Якщо вона торкнулася вас, напишіть у коментарях. Можливо, саме ваш відгук стане підтримкою для когось іншого. Поділіться своїми думками. Підписуйтеся, щоб не пропустити наступні історії, які можуть змінити погляд на життя.